Іди, що, слабо, давай. Давай, давай, іди сюди. Іди, іди. Друзі, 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 я його побачив! Я його побачив! Друзі! Друзі! Друзі, так, записує, записує камера, записує. Друзі, короче, сейчас. Екстрене включення, короче. Екстрене включення. Я, короче, сидів у себе вдома, почув стук у двері і відкриваю двері, а там знаходиться маньяк. Я так поняв, що він прийшов за антидотом. Я, короче, він прийшов до мене, я його зразу оттолкнув і побіг в оце місце. Фух, я не міг побігти туди, там, де люди, тому що він стояв прямо біля калітки, і я не міг туди пройти. Так що я зараз знаходжусь в цьому місці, він, короче, десь отам он уже доганяє мене, короче, щас, я, короче, по моїм планам зараз піду в то місце, десь заховаюсь і тихенько вибіжу і побіжу назад до себе і щас. А! А! Він тут! Він тут! Він тут! Він тут! Він тут! Біжим, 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 біжим. Так, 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 його тут немає. Друзі, друзі. Сідай, так, так, так. Камера записує, камера, надію, камера записує. Він десь отам, він мене доганяє. Та отут, отут заховаюсь, отут заховаюсь. Так, отут заховаю. Я, короче, десь отут заховаюсь. Отут я десь ляжу. Отут десь ляжу і то. Стійте, це що? Інформація про маньяків, що? Друзі, дивіться, це інформація, написана інформація про маньяків. Стійте, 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 друзі. Стійте. Фух. Так, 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 так. Так, я, короче, собі ту книгу в карман поклав. Я, друзі, я, короче, ту книгу в карман собі положив. Стійте, стійте, він іде, він іде, він іде. Він іде, він іде. Він іде. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Пожалуйста, пожалуйста. Тихо, тихо, тихо. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Пожалуйста, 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 пожалуйста.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Друзі, друзі, тихо, тихо, тихо. Він іде, він сюди йде, він сюди йде, він сюди йде, тихо, тихо. Друзі, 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 друзі. Друзі, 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 друзі. Друзі, тихо, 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 тихо. Тихо. Друзі, він вже, друзі, він собі щось в корову. Приляжем, приляжем, лягай, лягай, максимально, максимально лягай. Друзі, друзі, тихо, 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 тихо. Це піпець, це піпець, це просто піпець. Я в шокі, я в шокі просто, я просто в шокі. Воно він. Воно, воно, воно. Воно, воно. Друзі, я в шокі, друзі, я в шокі просто. Тихо, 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 пригнуться, пригнуться, пригнуться. Друзі, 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 друзі. Друзі, я в шокі, я в шокі. Прикиньте, прикиньте. Тихо, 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 тихо. Пригнуться максимально.
Друзі, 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 друзі. Друзі, він пішов. Друзі, він пішов, він пішов, він пішов. Друзі, він пішов кудись в то місце. Це піпець. Друзі, друзі, друзі. Друзі, друзі, це повний піпець. Я просто. Ви бачили, настільки він був рядом? Я просто максимально, я просто лежав на полу, і він мене не замітив. Я в шокі. Сюди надо повернутися. Друзі, друзі, короче, мені кажется, о, улитка, дивіться, опять улитка. Ой. Дивіться, друзі, це оця палка, тут гвозді, це оця його. Він оно, він біля берези. Друзі, це оця палка, яку я йому по ногі ударив. Він взяв цю палку і ударив по дереву. Він ударив цією палкою по дереву. Я думав, він мене вже спалив, але він мене не спалив. Короче, друзі, друзі, мені, короче, надо якийсь план. Я сейчас, короче, сюди вибіжу. Фух, я в шокі. Друзі, щоб ви розуміли, комарі вообще сильно кусають. Я просто лежу, і біля мене дуже багато комарів. І мені при цьому ще треба не спалитися перед маньяком, це дуже важко. Короче, мене, короче, невеличкий провал. Він, короче, пішов, настільки я поняв, він пішов до берези. Він пішов до берези, його вроде би тут немає. Він пішов до берези, і я ніяк не зможу пройти отудой до свого дома. Стоять, стійте. Стійте. Почекайте, в мене є. Друзі, в мене є план. У мене є план, правда, він такий. А, оно, оно, оно. Друзі, короче, в мене є план. Я його, дивіться, слухайте мій план. Я його зараз приманю, щоб він пішов за мною, і постараюсь прям по голові ударити оцею палкою. Я думаю, це в нього буде серйозна травма, якщо я ударю оцею палкою по голові. Короче, друзі, я зараз візьму, скажу, крикну йому, типа: "Ей, ти, йди сюди", і попробую ударити по голові оцею палкою йому, заїду. І я думаю, це жорстка травма для нього буде. І я просто побіжу додому. Я думаю, це хороший план. Він десь, ні, друзі, він десь там. Да-да-да, да-да-да, він. Друзі, він біля берези. Сейчас, короче, візьму палку. Я сейчас, короче, надо взяти палку і приманити його до себе. Давайте сейчас візьмемо палку.
Друзі, короче, я беру зараз палку і візьму, приманю його до себе і ударю. Так, запись іде, запись іде. Щас, щас, щас. Мені треба настроїтися. О, все, все. З Богом, друзі, з Богом. Ей, ти! Іди сюди, давай, іди сюди! Давай! О, так, давайте, давайте, давайте. Так, наш план работает, наш план работает. Друзі, друзі, він зараз прийде до мене. Я просто беру і б'ю по ньому палкою. Давай, іди сюди, іди! Іди, що, слабо, давай! Давай, давай, іди сюди! Іди! Іди! Друзі, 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 я йому ударив! Я йому ударив! Друзі! Друзі, валим, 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 валим. Він оре, він оре, він оре, друзі, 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 друзі. Фух, він оре. Так йому надо. Фух, фух. Быстренько, быстренько по яме. Нічого собі він оре. Фух. Давай, давай, быренько, быренько. Быренько, быренько, быренько. Фух. Давайте тут. Сюда, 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 сюда. Ось, о, ось. Новий вихід. Фу. Фу. Друзі. Друзі. Я надеюсь, камера. Друзі, я надеюсь, ця камера записала. Я йому взяв, ударив по башки. І в нього прямо тут, отут вроде кров прям текла. Я йому прям так жорстко засадив. Я думав, я його просто так чуть-чуть ударю. А я йому там, прикиньте, як ударив, в нього там просто кровотечение. Вибачте, зараз не можу виговорити. Ви бачили, ось, друзі, повтор, як я йому ударив по голові, це просто піпець.
Адекват моя твоя не понимать, пацан, это травмат или ёб твою мать.
Я приду, но там дорога дальняя дорога.
Фух. Короче, друзі, зараз я візьму по цьому спуску. Зараз, короче, я буду йти додому. І там для вас концовку. Щас, щас, быренько, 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 быренько. Друзі, друзі. Я короче, сейчас, я, короче, сейчас побіжу додому. І там для вас концовку запишу. Друзі, ви ще не забувайте, я ще якусь книжку знайшов, інформацію про мандяків. Друзі, короче, будемо заканчувати. Ух. Подождіть, короче, закончу я вже для вас дома. Ось уже оця калитка. Зараз побіжу і закончу для вас дома, тому що це просто піпець. Я зараз прийду і закончу той дома.
Встал 2 года труда и смог, смог, смог. Что еще надо, если никто не голодает, если Господь с нами так.
В общем, друзі, я вже, сейчас присяду. Я вже, короче, дома, прийшов додому, вже примерно як, ну, десь час, наверное, може даже більше часу, як я вже прийшов від маньяка. Я йому, конечно, дуже мощно засадив палкою по голові, це реально дуже мощно. Я думав, я йому там чуть-чуть задіну, ну прям ось для вас повтор, як я, коли я його ударив, там, конечно, піпець було. Так що, короче, друзі, мене зараз, подождіть, я тут в кармані. <clears throat> Дивіться, друзі, в кармані, хто не побачив, була отака книжечка. Ну, це, типа, знаєш, блокнотик саморобний якийсь. Ось, дивіться, тут написано, правда, вже такий покарябаний весь. Ось інформація про маньяків. Це по-любому зв'язано з маньяками. Це не може бути просто так. Давайте попробуємо відкрити. Так. Я просто з одною рукою, мені неудобно. Дивіться, друзі. Ось, ось, сейчас, секунду, як мені його так положити. Ось, ось оце. Вроде бы потім ось оце. І все. Давайте попробуємо почитати. Тут там написано. Перве. Читаємо. Перве. Усіх маньяків семеро. Усіх маньяків семеро. Подождіть, друзі, подождіть, надо пересчитать, подождіть. Самий перший маньяк, потім маньяк свиня, потім оцей, який зараз маньяк, і маньяк главний. Це чотири, а їх сім, друзі. Тако, друзі, от мені, якщо чесно, підказує, що оцей блокнот — це отого чувака, якого зарубали топором тим літом, хто не помнить. Так, читаємо. В усіх маньяків поганий зір, ну, добрий слух. Ну, оце ми, друзі, оце ми знали, тому що ще тим літом була записка, він погано бачить, но все чує. Продовжуємо. Маньяки бояться гучних звуків. Ну, маньяки бояться гучних звуків, це ми вже з вами знаємо, тому що, як ви пам'ятаєте, я включав у маньяки ультразвук, і він оцього звука боїться, він реально боїться, йому противно дуже, тому що він краще чує, чим ми чуємо, і для нього цей звук, він ще громче. Так, якщо маньяки тебе зв'яжуть, то ти легко розв'яжешся. Тому що вони погано зав'язують.
Оцього, кстати, я не знав. То есть, коли маньяки тебе зловлять і прив'яжуть тебе вірьовкою, то ти зможеш вибратися, тому що вони дуже погано прив'язують. Це, кстати, дуже добра інфа. Я вам, друзі, ще раз повторюсь, мені кажеться, що цей блокнот того чувака, якого вдарив топором. Тим літом це вже пройшло почти рік з того моменту, коли не стало того чувака. Артема, вроде бы Артема. Так, далі читаємо. Це п'яте. В маньяків є головний. Це ми знаємо. Продовжуємо. Один із найсильніших маньяків в масці свині. Чо?
Оживают картины, истории, герои их. Я сижу за чашкой кофе, сочиняю стих. Временами мертвый, но чаще живее.
Подождіть. Один із найсильніших маньяків в масці свині.
У меня все как обычно, все на привычных местах.
Друзі, як же ж хорошо, що цього маньяка вже немає. Получається, він із усіх оцих семеро маньяків, він самий сильний був, кроме главного, наверно. Блін, прикиньте, як повезло, що цього маньяка вже немає. Продовжуємо. <clears throat> Якщо ти попадешся маньякам в очі, вони будуть тебе висліджувати. Получається, якщо я вже попався маньякам в очі, вони вже мене прекрасно знають. І вони, кстати, реально вже спокійно приходять до мене додому. Це, кстати, наверно, правда. Друзі, це, наверно, оцей блокнот, я ще раз повторюсь, кого, ну, ви знаєте кого. І він, наверно, теж іслідував про маньяків, і все, що він знав про маньяків, він записав в оцей блокнот. Жесть. <coughs> Так, восьме. <coughs> Найчастіше маньяки бувають в селах. Найчастіше маньяки бувають в селах. В селах. Ну, кстати, оце там, де я живу, це, можна сказати, почти як село. Продовжуємо. В усіх маньяків психічне захворювання, і вони пришивають маски до тіла. Ні, я знав, що вони якісь відбиті на голову, но. Кстати, друзі, це походу правда. Помните, друзі, ще давно тим літом ми в той маньяка в масці свині питали зняти маску, а вона не знімалась. Він реально їх пришиває.
Так, подождіть, друзі, щоб мене YouTube не заблокував. YouTube — це все постанова, це все неправильно, що ти бачиш, це вигадано. Це щоб мене YouTube не забанив, тому що мене вже YouTube банив. І получається, друзі, получається, це все. Друзі, ось отака маленька закарябана книжка своїми руками. Ось дивіться, інформація про маньяків. Це, наверно, друзі, наверно, того чувака, якого вдарили топором ще тим літом. Получається, він настільки розслідував цих маньяків, що записав це все в блокнот. Його не стало.
Люди расстаются, люди убегают, люди много врут и кидаются словами. Сложно улыбнуться, если потухаешь. Хочется жить, но вокруг выживают. Люди не умеют летать, нас не учили падать. Люди не умеют летать, мы погибаем рано. Мы просто идем по туннелю, надеясь увидеть свет в конце, но свет.